Друзі, як завжди, вітання від нашої команди «Prosta Stal». Сьогодні ми продемонструємо неймовірно гарний витвір ручної роботи, зроблений у ось таких рожевих фарбах, а точніше піхви у рожево-білому камуфляжі, сіро-рожеве руків'я та рожево-синій темляк з ось такою гарною фігуркою. Ніж також оснащений теклоком, аби він надійно тримався на ремені, та мусатом, аби підтримувати його у гостроті. Ну, друзі, звичайно ж, це неймовірно гарне гравіювання на піхвах. Але сама цікава частина скривається всередині. Це ось такий гарний ніж у моделі «Ярчук», один з наших найкомпактніших. Він є доволі міцним, адже зроблений зі сталі Х12МФ. Гарний, бо виготовлений у покритті Stone Wash. Та неймовірно гострий, адже заточувався він вручну за допомогою шести ельборових каменів. Ну і тільки глянь на ці задоволені лиця цих аніме дівчат, які вигравлені з обох сторін ножа. Просто неймовірна краса. Друзі, до речі, загалом у нас є 15 моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, також ще два матеріали покриттів, а гравіювання ми можемо зробити будь-яке на ваш вибір. Просто скиньте нам чорно-біле фото, в ідеалі у векторі. Тож, друзі, якщо хочете свій власний кастомний ніж, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру!